Вони отримали наказ виходити на позиції на Бахмуті, Часів Яр. Там були території, які були буквально два тижні до них відвойовані в російських військ. І виникла така ситуація, ну, розвідка донесла, що можуть бути спроби просування знову російських військ, та вони були направлені на утримання позицій. Ну, це, знаєте, як хлопці кажуть на своїй мові, це м'ясні позиції. Один хлопець відмовився, інший відмовився йти на позиції, один захворів по стану здоров'я, не зміг. Ну, тобто це не було необхідності, щоб він туди йшов. Можуть йти і недоукомплектовані. Але він казав, я не можу хлопців залишити самих. І він пішов з ними. Вони там були п'ять днів, утримали позиції, і була допомога надана пораненому військовому. І просто приліт поруч, і зрикошетив уламок і потрапив йому в шию. Моментальна смерть за півтора-дві хвилинки, і встигнув це сказати останні слова нам, що він нас кохав з донечкою, любив їх більше життя і буду любити вічно.